If the villain dies.
Привіт, LING, радий вітати вас на своєму каналі. Взагалі, в мене 20 хвилин, тому що має прийти пан Олександр. І мені треба швиденько записати реакцію, але я знаю, що ви любите, коли я випускаю реакції на якісь такі свіжі новинки доволі швидко, тому я зараз сів і постараюсь швидко зробити реакцію на новий гарячий кліп Her від виконавиці Minnie. Наскільки я знаю, в неї вийшов альбом, треба буде його обов'язково послухати. Зараз слухаємо титулку, пререлізний трек ми вже послухали, як він там називається. Blind Eyes Red, якось так. 50 тисяч переглядів 22 хвилини тому, я думаю, він стане доволі популярним. Мені цікаво, в якому концепті буде знятий кліп. Тут все на корейському, коментарі на корейському, жах. Ще немає чела, який би написав якусь відео, як я. Ну що ж, слухай, після цього проаналізуємо текст. Let's go. Так, на повний екран не забути. А ще, по-моєму, є звук. Да. Динаміки. Геній, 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 геній. Назад. Бр-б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 р. Мені такі машини подобаються, прям такі старі. Я б хотів собі Ниву якусь.
You think I'm acting like a movie, but I'm just living my real life. Lights out, oh. They call me by my name on newsfeed.
Окей. Бас-гітара така доволі темна.
Now let me tell you about my bruise out, oh, oh. 'Cause I don't rock with all those daydreams. It's about time, new reality to make real. But you might cry. 내 꿈은 현실이 됐지만 그 살까 잘생긴 듯한 groove.
Сподіваюсь, в мене очі не сухі. Може, це виглядає не дуже добре зазвичай.
그 속에 빈 groove, boy, I'll let you hop in. This isn't like any other place here. So take a look around. You think you know me, I'm her. 후샤자 질끈 묶은 머리, I'm her. 후샤자 상처와 입맞춤, I'm hurt. You wanna, but you'll never get it. 'Cause I'm her.
Я це вона?
Shoot you in your heart, 'cause I'm her. You can't believe it.
Я так розумію, вона косплеїть когось.
You can't believe it.
А, ну тобто це вона Minnie от в червоному, а оця рожевенька. Ну тобто, she is jealous because she is so happy.
You can't believe it. You can't believe her.
Бачите, вона незадоволена.
I will let you go, lower, lower.
Заздрить.
삶의 비대칭 속에 대칭인 나의 pose. 내 모든 거짓말은 진심이야, no lie. 내 꿈은 현실 안 boy, I'll let you see it. This isn't like any other place here.
А, це Мустанг.
Take a look around. You think you know me, I'm her. 후샤자 질끈 묶은 머리.
Чули тут на одну секунду таке відчуття, що вокал Соя на задньому плані був.
You think you know me, I'm her.
Ні.
후샤자 let you seeking.
Зараз.
Doesn't like any other places. Take a look around.
О! О, о, о!
You think you know me, I'm her.
Тільки що був.
후샤자 질끈 묶은 머리, I'm her. 후샤자 상처와 입맞춤, I'm her.
Ну так бодренько. Прикольний костюм.
You wanna, but you'll never get it. 'Cause I'm her. I shoot you in your heart, 'cause I'm her. I'll let you into my real life, lights on, on. Just call my name and say it softly. Now let me know about your bruise out, oh, oh. You think you know me, I'm her. 후샤자 질끈
Гаразд, ну тут же набагато менше обробки, ніж в пререлізному треці.
입맞춰, I'm her.
Як на мене, це дуже добре.
You wanna, but you'll never get it. 'Cause I'm her. I shoot you in your heart, 'cause I'm her.
Ну, тобто, в неї якесь таке альтер-его є.
You can't believe it. You can't believe her. You can't believe it.
Це називається шиза, друзі.
You can't believe her.
Приємно познайомитись. You can't believe her. Ну що по пісні? Коротенька, нічого особливого, давайте ще раз подивимося, проаналізуємо. Можливо, постараємося знайти щось в кліпі, але в мене дуже мало часу, я не можу. Спробуємо, спробуємо, спробуємо вкластись. Значить, вона сідає в машину. Тут є кілька костюмів, кілька міні, відповідно. Ритм тут прям хороший.
You think I'm acting like a movie,
Що це мені нагадує? Ну, типу, по тому, що нам хоче донести композитор, якась ритмічна робота, чимось нагадує мені, от по ідеї LE SSERAFIM, але, ну, по звучанню дуже щось інше.
but I'm just living my real life. Lights, oh, oh.
Чи нагадує мені це щось з їх робіт, якихось більш ранніх, та не особливо, чесно кажучи.
They call me by my name on news feeds. Now let me tell you about my bruise out, oh, oh.
Добре керує голосом, емоційно, мені подобається.
'Cause I didn't rock with all those daydreams. It's about time, new reality to make real. But you might cry. 내 꿈은 현실이 됐지만 그 사이가 생긴 듯한 groove. 그 속에 빈 groom, but I'll let you hop in.
Ну, тобто, не подобається оцій червоній міні, як рожева міні розважається.
You think you know me, I'm her. 후샤자
По тексту, я думаю, буде багато зрозуміло.
I'm her. 후샤자 상처와 입맞춤, I'm You wanna, but you'll never
В принципі, вокал в неї тут непоганий.
shoot you in your
А ремарка важлива, в неї хороший вокал. Вона доволі хороша вокалістка, але мені, як в Мійон, частково не дуже подобається, як він звучить. Можливо, тому що я дуже багато слухав їх вокал, тому що, ну, буквально був період, що я слухав тільки (G)I-DLE. Можливо, через те, що просто дуже багато слухав, або я просто знайшов тих, чий вокал мені більше подобається за її. Ну, маю на увазі, що тут мені її вокал більш-менш подобається.
You can't believe her. You can't believe it.
Я задав тут бас-гітара, здається, майже така сама, буквально як в Томбої. От я задав.
You can't believe her.
У мене референсна база не поширюється на їх релізи після Хва.
대칭인 나의 pose 내 모든 거짓말은 진심이야.
Я думаю, ви знаєте чому.
꿈은 현실 안 보여 let you seeking. This is like any other place here. Take a look around.
Ну тут прикольний вокальний програш був.
질끈 묶은 머리 I'm her. 후샤자 상처와 입맞춤
Чуєте, як підкріплює вокал ритм? Тен, те-терен, тен, те-те-те, I'm her. Дуже добре, мені завжди подобається, коли от текст добре підходить до інструменталу.
Wanna, but you'll never get it. I'm her.
Не те, щоб взагалі тут якийсь дуже особливий інструментал, тут просто якби біти, бас-гітара, особо більше нічого.
On, on. Say it softly. Now let me know about your bruise out. Oh, oh. You think you know me, I'm
Частково мені ще Freak нагадує від Юци.
I'm her. 후샤자 상처에 입맞춰 I'm hurt. You wanna, but you'll never get it. 'Cause I'm her.
Реально Tomboy.
You in your heart, 'cause I'm her. You can't believe it.
Насправді, я б таке навіть слухав.
You can't believe her.
Воно на тренування більш-менш заходить, воно на геймінг, на велосипед більш-менш добре зайде. Тобто це от щось типу мантри від Жені. Нічого особливого, звичайно, в цій пісні немає, от якщо розглядати її як витвір якогось музичного мистецтва. Ну, наприклад, якби тому ж пану Олександру, тут текст написаний, я таке не бачив 100 років. А якби я тому пану Олександру цю пісню дав послухати, ну він би, я не знаю, що б він сказав, він, напевно, би нічого не сказав, ну сказав щось прикольне, але не моє. Тому що дійсно, з точки зору от, якоїсь музики, тут не щось супер особливе, але, незважаючи на це, пісня мені сподобалась, тому що вона ритмічна, тому що вона прикольна, тому що в неї є дарк-концептні нотки, а як ви знаєте, мені це дуже подобається. Five Years. Значить, давайте зразу будемо розбирати текст з вами, давайте я буду вам перекладати. Ти думаєш, я показую себе як у фільмі, але я просто живу своїм справжнім життям. Виключіть світло. Вони називають мене по імені в новинах. Fits. Now let me tell you about my bruise. Тепер де я розкажу тобі про мої рани. Ай, ай, ай. Тому що я не роблю рок з цими всіма денними снами, щось типу того. It's about the time new reality to make real. Час, щоб зробити нову new reality to make real, щоб реальність зробити реальною, щось типу того. Я закладаюсь, ти можеш заплакати. Мої бажання мають справдитись, але зараз ти можеш знайти проміжок в формуванні The Groove. Я не впевнений, що це, здається, щось з музикою зв'язане. A cloud hovering through, boy, I will let you hop in. Коротше, хмара закриває щось, але я дам тобі застрибнути, якби в останній вагон, щось типу того. This ain't like any other place here. Тут не як в інших місцях, тому оглянись навколо. Ти думаєш, ти знаєш мене? Я є вона. Who shot ya? Хто в тебе вистрілив? With the tied up hair, з зав'язаним волоссям. Так, я вона. Хто вистрілив в тебе? Ось мої рани. І вона стріляла в кліпі. І тепер поцілуй їх. Я поранена, ти хочеш її, але ти ніколи не дістанешся до неї, тому що я і є вона. Я стріляю в тебе. Стріляю в твоє серце, тому що я і є вона. Ні-ні-ні, я не можу повірити це. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не можу повірити їй. Ні-ні-ні, я не можу повірити в це, ні, я не можу повірити в це. Ти не можеш повірити в це, ні, ти не можеш повірити їй. Verse 2. Я не дам тобі піти нікуди, нікуди. Життя asymmetric can stop my asymmetrical. Асиметрія життя не може змінити мою симетричну позу. Називай мене лицеміркою, але я маю на увазі це. Це не брехня. Я мрію з чистим розумом, хлопче. Boy, I will let you seek in. Хлопче, якому я дам пошукати в собі щось, напевно, в душевному плані.
Це не як якесь місце тут, тому оглянись, я вже це читав. Ага. Наче такий самий chorus. Bridge. Застрибуй, я дам тобі прохід в моє справжнє життя. Виключіть світло. Просто скажи моє ім'я легко, і тепер дай мені знати про свої рани. Ай-ай. Думаєш, знаєш мене? Ага. Такий самий. Post-chorus. Ні-ні, ти не можеш повірити цьому, ні-ні-ні, ти не можеш повірити їй, ні-ні-ні, ти не можеш повірити цьому, ні-ні-ні, ти не можеш повірити цьому, ні-ні-ні, ти не можеш повірити їй. Щось, напевно, про колишніх, напевно, щось про тут от boy. Давайте так, що я зрозумів по тексту, по сенсу тексту. Тобто у нас є головна героїня, от лірична героїня, в нас є ще одна героїня, і в нас є, скоріш за все, от об'єкт, скоріш за все, це чоловік, але може бути не чоловік. Давайте я скажу, що це чоловік. І от лірична героїня тут звертається до чоловіка, і можна вловити в тексті якісь такі нотки частково ревності, частково чогось такого яндери. Тобто ні, ти не віриш, от все, що вона каже, це брехня. А от, ну, коротше, важко розібратись, доволі багато тут емоцій було описано от, головної героїні, щось пов'язане з їх, як це сказати, не відносини, не стосунки, а взаємини, от. З їх взаєминами, але більше направлено якби на іншу дівчину, що ні, нічого там у вас з нею не вийде, а я крута і я найкраща, нічого там мене не зупинить. Ну, в загальному, що я можу сказати? Текст не моє особисто, ну, по сенсу. Не можу знайти в цьому щось хороше і позитивне, але в той же час не можу якось сказати, що мені це не дуже подобається, тому що поки я не дуже то і розібрався. Тому що в нас швидка реакція. За 14 хвилин вклався. Значить, що по якості тексту? Текст написаний, ну, в такій доволі легкій манері, я б сказав. Дійсно, частково схоже на Tomboy, хоча там все, наскільки я пам'ятаю, було попримітивніше. Тепер давайте віддалим, подивимося, скільки в нас тексту. Тексту у нас доволі багато, але багато повторень. Немає безсенсового тексту, але є доволі багато повторень. Загально можу сказати, що незалежного тексту нормальна кількість, можливо, навіть більше чуть-чуть середнього. По якості написання тексту можу поставити 7,5 з 10. Сенс, ну так, нейтрально. От, перепрошую, що я не став розбиратись дуже сильно, що так якось швиденько, просто я Мені важливо, щоб якби, це було так доволі оперативно. Слідкуйте за коментарями, тому що я там періодично написую щось, якісь додаткові думки, якщо я щось помітив, якщо я якийсь сенс вловив під час монтажу, то я це все пишу туди. Переходьте в телеграм-канал, заходьте там на Twitch, підписуйтесь. Дякую всім, що подивились, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент, це важливо пам'ятати. До наступної зустрічі і пишіть, як вам ця пісня. Бувайте.
눈치 보지 말고 웃어봐.
От.
누가 뭐라 한대도 멈추지 않아. 하고 싶은 대로 가고 싶은 대로 지금부터 시작해. 내가 느낀 대로 고개 나는 위로 나를 위해 불러줘.